Т-72Б2. Звучить як рифма. Але нас це не цікавить. Нас цікавить, чи зміг Уралвагонзавод все ж таки зробити щось нормальне. Ну, власне, зараз ми це і дізнаємось. Ну, по-перше, базою для Т-72Б2 виступив, як не дивно, Т-72Б. Головним є те, що у модифікації Т-72Б броні стало більше. Б більше, легко запам'ятати, знаєте. Головні ж відмінності у Б2 полягають в тому, що тут, на відміну від звичайного Т-72Б, з'явився новий динамічний захист Релікт. Ну як новий? Відносно новий. Власне, цей же динамічний захист ви могли бачити на Т-90М та Т-80БВМ. І загалом то він ок має бути, якби туди клали, власне, ось цей вибуховий наповнювач, але, як ми всі знаємо, росіяни чогось не люблять його туди класти, тому що, ну, напевно, на родині нужнее. Але, як то кажуть, це ще не все. Тут також з'явилися решітчасті екрани, а також комплекс оптико-електронної протидії штора, щоправда, не в повному її складі, тут немає прожекторів. Тобто помітити лазерне опромінення система швидше за все зможе та поставити автоматичну димову завісу, а ось якось зривати наведення ракет навряд чи. Ні, в теорії ці димові гранати вони можуть захистити танк від лазерного опромінення, але прикол в тому, що вони вже відносно застарілі, і тому не факт, що вони спрацюють. Ну і ще тут з'явилася протипожежна система ІНІ та електромагнітний захист. Окрім цього, сюди встановлюється більш влучна гармата, тобто та сама 2А46 класична, але трішки іншої модифікації, і тут начебто менший розкид. Наскільки це правда, сказати важко. Також цей танчик може вести вогонь керованими ракетами, і на ньому є тепловізійний приціл. А ще тут начебто з'явився блок, який вносить балістичні поправки в приціл, але наскільки це правда і наскільки він там є, знову ж таки, ніхто не знає. Те ж саме стосується і боєприпасів підвищеної могутності. Те ж саме казали про Т-90М, про Т-80БВМ, навіть про Т-72Б3М те ж саме казали, але чомусь ніхто так і не бачив цих підвищених потужностей снарядів. Де вони? Не знаю, десь там є, але явно не на фронті. Стосовно інших аспектів модернізації, сюди встановили більш потужний двигун, який називається В-92. Це В-подібний 12-циліндровий чотирьохтактний дизельний двигун, я це вже казав мільярд разів, і я думаю, що ви це вже знаєте як свої п'ять пальців, можливо, навіть краще. Так ось, це те ж саме сімейство, що і двигун В2, те ж саме, що і В-84, коротше, має свої переваги, свої недоліки, загалом то покатить, але ось інформація стосовно покращення коробки передач немає. Тобто інформація про те, що тут став більший задній хід, чи якісь там автоматизовані переключення, нічого тут такого немає. Хіба що з'явилися ось ці двопальцеві гусениці, або ж яких можна ще називати більш модно з паралельним шарніром, тобто ті ж самі, які ставляться на Т-80Б, Т-80БВМ, коротше, в принципі, на всі танчики Т-80 і ті, які ми бачили на танчику Т-90.
На цьому, в принципі, можна закінчувати. З ходової частини тут більше якихось нових нюансів нема. Ще з плюсів цієї модернізації можна виділити допоміжну силову установку, яка допоможе вам забезпечити електроенергію, наприклад, систему керування вогнем, горизонтальний та вертикальний привід башти, автомат заряджання, тобто усе, що вам буде необхідно, без вмикання основного двигуна. Таким чином ви не будете витрачати пальне, не будете витрачати моторесурс основного двигуна, а також видавати свою позицію, по-перше, галасом, який створює працюючий двигун, а по-друге, теплом, який він відділяє. До речі, тут є ще одна така непоняточка, незрозуміло, що це у нього за динамічний захист висить на бортах, чи це релікт, чи це контакт п'ятий. Якщо ви знаєте, дайте мені знати в коменти. Ну а тепер давайте пробіжимося по таким основним аспектам, власно, з тих сучасних модернізацій Т-72. Що тут є? Ну, по-перше, тут є дубльорна система керування вогнем, це перше. Тут є тепловізор, це друге. Тут є стабілізатор озброєння, тобто гармата стабілізована в двох площинах. Так, тут є автомат заряджання, який що, який гівно, тому що, по-перше, маленький запас деформації, по-друге, він ненадійний, як правило, про нього такі собі відгуки, і, коротше, самі знаєте, ще яка якість виробництва на Урал на вагонзаводі. Що стосується гармати, вона, в принципі, ок, тут калібр 125 мм, так само, як і у більшості, в принципі, радянських сучасних танків, тобто Т-64, Т-72, Т-90, Т-80, Т-90, те ж саме, тобто тупо та сама гладкоствольна гармата, боєприпаси ті ж самі, як я вже казав, тут з боєприпасами підвищеної потужності якось, ну, незрозуміло, чи воно тут є, чи їх тут немає. Курсовий кулемет, ну, тобто той, що спарений з гарматою, той самий класичний 7,62 КПВТ, ой, КПВТ, ПКТ, тут нічого не змінилося. Зенітний НСВТ, я таки не зрозумів, він має дистанційне керування чи не має, інформація про це також не знайшов. Швидше за все, він також керується вручну, як і на Б3, і це що стосується інших систем танку, а саме підвіски, це також те ж саме гівно, що й на усіх Т-72, який він там не був в найкрутішій модифікації, підвіска, тобто ходова частина Т-72, це гівно. Чому? По-перше, тому що у неї така собі плавність ходу, і це, ну, фактично мінус навіть в базі самої підвіски, великі катки, торсіонна підвіска, невелика кількість амортизаторів, і, власне, через це стріляти у русі таке собі навіть з більш-менш адекватними стабілізаторами, які можуть ставити на ці Т-72. Це я навіть зараз кажу не конкретно за Б2, а загалом за усі модернізації Т-72. Тобто це перше. По-друге, всюдихідність. Вона також фігова, тому що величезні катки, вони трамбують під себе багно, через що гусениця може що правильно злетіти. Базова гусениця у Т-72 також така собі, але тут вона використовується від Т-80, і це хоч якось більш-менш скрашує ось цю ситуацію. Що стосується бронювання. Ну, базова броня від Т-72Б, вона в принципі окей, тому що в корпусі там використовується класична ця комбінована броня совків, але там, якщо я зараз не помиляюся, немає текстоліту, там просто напихали величезну купу листів сталі, якась там є резина та протирадіаційний матеріал, але такі, знаєте, це більш узагальнені такі приколи. Тобто там відсутній у більшості своєму текстоліт, який був на Т-72А, а також який є на Т-64, так, і на Т-80, власне, він також використовується в броні.
Ну, але це було зроблено спеціально для того, щоб була просто збільшена бронестійкість, снарядостійкість проти кінетичних боєприпасів, тому що кумулятиви, як ви вже знаєте, зараз вони всі вдержаються саме динамічним захистом на радянських машинах. І, власне, тут динамічний захист, він більш-менш адекватний, це релікт, який, ну, в принципі, позиціонується як третє покоління динамічного захисту, він такий собі тандемний, тобто в нього є одна метальна пластина, яка летить на зустріч снаряду, і одна, так би мовити, вдогонку йому в спину. І вона може посприяти тому, що, наприклад, кінетичний снарядик, він просто розколиться, змінить свою траєкторію, тим самим не зможе пробити броню. Тобто, але знову ж таки, тут не зрозуміло, тому що офіційні випробування, ну, немає, що він там якось там він проходив, і фіксації також реально, що він там щось десь працював, також немає. Тобто, стосовно його ефективності просто ходять якісь там міфи, легенди, конкретики немає, тому щось за нього казати складно. Загалом то броня в корпусі більш-менш адекватна, якийсь там манго класичний, він, в принципі, має тримати також всілякі РПГ, ШМПГ, нетандемні птури, ну, протитанкові керовані ракети. Також, в принципі, він витримувати має, тобто, в принципі, в цьому плані по броні сказати, що він там поганий, ну, я такого не скажу. Я хоча й, ну, не люблю Т-72, тут, в принципі, треба признати те, що броня в нього в корпусі більш-менш адекватна. Те ж саме стосується башти, тобто тут вже в башті також використовується не ось цей піщаний наповнювач, так, а використовуються тут відражаючі листи, тобто вони чимось схожі на ту броню, яка використовується в західних танках, тобто такі собі ось ця динамічна пасивна броня, які ще інколи називаються НЕРА, так. Власне, вона діє за схожим принципом, тобто там є сталь, резина сталь, вона ось так ось це господи, пресується в блочки, і воно має відражати кінетичні боєприпаси. Воно також працює непогано проти кумулів, але все ж таки першочергово тут націленість йде саме на кінетику, а проти кумулів тут також є на башті релікт. Як я вже казав, на корпусі незрозуміло по бортам, чи то контакт 5, чи то релікт. Так ось, що стосується релікту на башті, порівняно з контактом 5, який встановлюється на, наприклад, Т-72Б, там, 89-го року модернізація, де там стоїть контакт 5, вже, я там вже просто точно не пам'ятаю, з якого року він там встановлювався. Так ось, тут не такі величезні зазори, тобто шанс того, що лом пролетить через ось ці зазори, він банально менший, тобто фактично підвищується бронестійкість. І загалом то це все. Тобто це, що стосується загалом цієї машини. А, ні, ну все, ну двигло, ну тут, як я вже казав, сімейство В2, насліддя легендарного Т-34, незрозуміло. Одні кажуть, що гівно жере масло, одні кажуть, що класна штука, можна в полі відремонтувати, бум-бум, все крутяк. Я знаю те, що точно він вимагає центровки після його демонтажу та інсталяції назад в бойове відділення, і те, що він є, власне, чотирьохтактним багатопаливним. Усьо, це усьо, що я знаю. Є допоміжна силова установка на цьому танку, це крутяк, це круто, це сучасність, в принципі, на цьому усьо. Це те, що стосується цієї модифікації. А, ну ще тут є, власне, цей балістичний вичислювач, і тут є лазерний далекомір. Це, що відноситься системи керування вогнем, і є система дубль, тобто командир може вести вогонь замість навідника. Є ще ось такий прикол. На цьому точно все. Тобто, в принципі, нічого такого тут цікавого та нового про цей танчик сказати не можна. Він в серію не пішов, <laughs> тому, власне, я не думаю, що він коли з'явиться в новинах, якщо він взагалі ще залишився, його не розпилили на метал. І Якось на цьому можна закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що, як показує моя статистика, більше 50% моїх глядачів не підписані на мій канал. Ну, як так можна? Вам ж не складно, мені приємно. Ну, підпишіться, будь ласка. Ще раз вам дякую, бережіть себе та Україну.